Дивіться, як я тут сиджу. Бачите, які в мене тут торпеди, так, жартую. Це спальні мішочки різних виробників. Ось це Travel Extreme. Температура, яка в нас комфортна, плюс п'ятнадцять градусів. І колір в нього прикольний. І вартує він тисяча шістсот з чимось. Ну, коротше, прям копієчний, прям те, що треба. Те, що ми з вами всі полюбляємо. Pinguin Topas чи Topas, як більше вам подобається. На температуру комфорту мінус один градус. Прикольна така от штуковина, здоровенна. Звісно, ті люди, які полюбляють маленькі, якісь такі прям суперкомпактні, то це, напевно, не для вас. Коштують вони нормально. Найдорожчі тут, здається, шість тисяч двісті гривень коштує. Тобто, в середньому для спального е- мішка це, напевно, навіть менше, ніж середня вартість. Серединя, серединя ринку, так, середина. Спальник Trimm, Arktis називається, прикольний, на температуру комфорту мінус чотири градуси. І е, дуже доросла людина може сюди залізти, дуже висока, сто дев'яносто п'ять сантиметрів росту. Тобто, ну, прям отака, як я, але тільки вище сантиметрів так на десять. Отака от з цим всім історія. В мене все про туризм, все про кемпінг. Підписуйтесь на всі ці чудові спальники. Звісно, є велике відео, воно на Ютубі доступно. Там я їх всі відкриваю, розпаковую, міряю, в них сиджу. Ну, коротше, вся історія, все, що хочете. От на цей раз відео про ці спальнички. Потім з часом хочу ще інші там всілякі показати. Контент в мене такий, особливий, скажімо так, ні на кого не схожий, бо роблю все так, як подобається мені. Тому і підписників мало, тому що ніхто не розділяє отаку подачу. Всім потрібно швидко, швидко, швидко. А в мене, шановні, з душою. Тому в мене так. Телеграм в мене є, Інстаграм і Ютуб. Я намагаюсь створювати цікавий контент, показувати так, як я розумію. Звісно, з точки зору з моєї, тобто, якби мені таке показали, то я б ого, дуже дякую за таке відео. Так, от в мене такий підхід. Всюди підписуйтесь, ці всі речі можна придбати за моїм промокодом MyCamping. Посилання на всі ці чудові віщички під повним відео на YouTube. Дякую всім, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.